Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вас навчу готувати дуже смачний теплий салат з печінкою. Його можна подати як просто на вечерю або на святкову вечерю, наприклад. Що нам знадобиться? Ось же в мене готовий мікс салатів. Такий беріть, любий за своїм смаком, вони є різні і вже помиті. Печінка, олія, звичайна, соняшникова, ось розтоплений мед, соєвий соус і грейпфрут. Перше, що нам потрібно зробити, почистити і порізати печіночку. До речі, вже поставила розігрівати пательню. Звільняємо від усіх плівок і ось на такі десь шматочки нарізаємо. До речі, друзі, попалась мені ось такий шматочок печінки. Бачите, є така зелень, обов'язково це треба прибирати, бо буде дуже гірчити наша печінка. Друзі, печінку підготувала нарізана. Пательня у нас вже ось нагрілася. Трішки наливаємо рослинної олії і викладаємо сюди печіночку. Друзі, а поки підсмажується печінка, почистимо грейпфрут. Так, печінку майже вона готова, підсолимо і трішки обов'язково додамо цукру для карамелізації. Друзі, ось грейпфрут я вже розібрала, прибрала плівочки. Печінка наша також вже готова. Це, до речі, дуже-дуже швидкий салат. Викладаємо, щоб трішки охолола наша печінка. Друзі, тепер збираємо салат. Викладаємо зелень. Дивіться на упаковці. У мене вже зелень помита. Йде з магазину, вже помита написано. Ось так. Так, тепер викладаємо на салатне листя печінку. Ось так. Тепер викладаємо грейпфрут. Дивіться, грейпфрут можна замінити на апельсин. Але мені більше подобається грейпфрут, він дає кислинку. Так, а тепер робимо заправку. Тут в мене десь столова ложка, трошки менше меду розтопленого. Додаємо, це в мене соус. Ось так розмішуємо і додамо трішки рослинної або оливкової олії. І гарно перемішаємо. Просто, щоб змішалися всі інгредієнти. І поливаємо заправочкою салатик. Якщо ви додаєте все-таки апельсин, то ще додайте в заправку трішки соку лимона для легкої кислинки. Буде смачно. Друзі, ось дуже смачний, легкий, я рахую, корисний салат вже готовий. І на будень, і на свята. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!